Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні субота, 27 квітня, і традиційно розгляд ринку в кінці тижня. Ті, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і поїхали! Тож, традиційно, давайте почнемо з огляду ринку на наступний тиждень. І що нас чекає на наступному тижні, це травневі свята. Так, я думаю, мало хто буде працювати в ці дні. На ринку також будуть вихідні і не дуже буде велика, не дуже багато буде новин, так, невелика волатильність. Але все ж таки, понеділок, як бачите, дуже мало новин. Щодо вівторка, більшість по євро і тільки о 17 годині будуть по долару США. Так, новини на три зірочки. Середа майже у всіх країн буде вихідний, і тільки долар, як бачите, буде ось тут трішечки сходити з розуму, так, буде в нього дуже багато новин, тож будьте обережні, мені здається, в цей день краще просто спостерігати 1 травня, так, і самому відпочивати, тому що голова також повинна відпочивати від цього ринку. Четвер, 2 травня, що у нас? Китай, вихідний день, і 15:30 новини по долару США. Щодо п'ятниці, то трішечки більше новин. Вихідний буде, що в нас Китай і Японія. По долару США рівень безробіття, середня погодинна зарплатна плата, так, заробітна плата. Також, якщо захочете, то будьте обережні в ці години. І я думаю, зранку такої волатильності не буде. Тож, можливо, якась там європейська сесія. В європейську сесію краще подивитись, там волатильності такої не буде. І ще раз повторюсь, так, буде спокійніше. З новинами розібрались на наступний тиждень. Так, давайте перейдемо до графіків. Почнемо традиційно з індексу долара США. Так. Подивимося, що ми прогнозували на початку тижня і що відбулося. Так. Тож у нас був пробійний рух лонговий. Давайте все ж таки з тижня почнемо. І подивимось, як закрилась тижнева свічка. Тижнева свічка закрилась тестом пробитого рівня попередніх хаїв. Дуже добре, так, те, що ми з вами прогнозували. І далі будемо дивитись, так, далі ми спрогнозували або ж продовження лонгового руху, або нам покажуть слабкість лонгового руху, так, не оновлення цих хаїв, і підемо знову-таки в консолідацію. Прогноз нехай залишається. Давайте ще розглянемо на денному таймфреймі, що відбулось. Так, на денному таймфреймі ми пробивали цей важливий рівень і пробили його вже в іншу сторону. Добре. На 4-годинному, так, на 4-годинному таймфреймі Як бачите, шорт поки не пустили. Є в нас слабкість шортового руху, оновили попередньо пробиті хаї, так, оновили попередні хаї, відтестували рівень, так, і продовжувався лонговий рух, але його призупинили, тому що зараз вже вихідний. Побачимо в понеділок, що буде далі, можливо, просто зупинимось в цій великій консолідації, але прогноз на продовження лонгового руху в нас є, або на продовження, як бачите, так, або на слабкість лонгового руху, тому що ми знаходимось на верхньому кордоні консолідації, так, великої, і, можливо, повернемось іще всередину. З індексом долара все, давайте перейдемо до пари євро-долар і також подивимося, що ми з вами тут в понеділок прогнозували. Був у нас пробійний рух шортовий. Виділяли ми з вами попередньо пробиті лої також. Давайте зробимо більше. Попередньо пробитий лой, до нього відбувся тест, і зараз будемо дивитись. Відтестували цей рівень. І щось у нас тут ще виділено, але, напевно, на молодшому таймфреймі зараз подивимось. Це, мабуть, був материнський блок, так, цієї консолідації. Зараз ми з вами повернемось, трішки відкоригуємо. Тож, поки бачимо, так, відбувся корекційний рух. Далі чекаємо на продовження якогось шортового руху. І давайте перейдемо на молодший таймфрейм, так, на денний. На денному таймфреймі, так, зараз будемо дивитись, дійсно був виділений материнський блок, який вже не актуальний. І що ми з вами можемо тепер виділити? Ми зможемо виділити пом'якшуючий блок. Давайте його ось так позначимо. Був пом'якшуючий блок, від якого пішов, спочатку був бичий блок заказу, від якого пішов пробійний лонговий рух, оновив попередні хаї, зняв за ними ліквідність, був пробитий. Тож зараз ідентифікуємо його як пом'якшуючий блок, прийшли на його тест і зупинились в консолідації. Так, зупинились в консолідації на 4-годинному таймфреймі. Що в нас тут? Було підзняття ліквідності, так, за верхнім кордоном консолідації. Також підзняли ліквідність тут, так, за нижнім кордоном, і поки що зупинились майже так в центрі консолідації, майже на еквілібріумі. Будемо спостерігати в понеділок, що буде далі, але прогноз залишається ще актуальним, так, на продовження шортового руху. Є. Британський фунт. Британський фунт наступний. І давайте також з тижневого таймфрейму, як закрилась тижнева свічка. Тижнева свічка закрилась тестом. Тестом нижнього кордону, який ми з вами показували до цього. Є в нас попередньо пробиті лої синім кольором, так, і зараз відбувся тест. Тож чекаємо трішечки нижче, давайте перейдемо ще на денний таймфрейм. От на денному таймфреймі більш цікава картина. Так, на денному таймфреймі що ми можемо з вами спостерігати? Давайте будемо виділяти. Виділимо такий локальний брейкер блок. Так, давайте його ось. Що він зробив? Так, ось тут була ліквідність. Так, він підзняв ліквідність і потім був пробитий. Добре. Пробили його, зараз ідентифікуємо як такий локальний брейкер-блок. Після пробиття чекали на тест на денному таймфреймі, і зараз потрібно подивитись відпрацювання лонгового сценарію. Так, після пробиття, після тесту будемо спостерігати на молодших таймфреймах. Чотирьохгодинний таймфрейм. Прийшли на тест, відтестували, підзняли тут ліквідність. Та, як бачите, була ліквідність, трішечки підзняли її, і поки продовжується лонговий рух, але зараз він знаходиться в консолідації, тож нам потрібно тепер дивитись і спостерігати по ось цій консолідації, так, що буде, або ми зупиняємось в ній, або виходимо за верхній чи за нижній кордон. Є в нас консолідація, так, верхній і нижній кордон, і будемо спостерігати. Дійсно дуже цікава картина. Є локальний брейкер-блок, є пробиття, і тепер потрібно дивитись, чи пустять лонг далі. Повернемось ми в ту велику консолідацію, велике накопичення, в якому і так були дуже довго, або ж нам покажуть слабкість лонгового руху, так і продовжимо шортовий рух трішечки нижче, так, до ось цієї зони покупок, яку ми виділяли з вами раніше. Тому що до неї ми так і не дійшли, так трішечки не відтестували її. Є з британським фунтом все. Наступний євро-японська єна. І що в нас показує євро-японська єна? Так, на тижневому таймфреймі був вихід із консолідації і продовження лонгового руху. Тут ми з вами виділяли також якийсь блок, зону продажів, куди ми саме і прийшли, не підзняли ще за нею ліквідність. Це, здається, в нас так по хаям проведено. Так, то не будемо дублювати ще якоюсь лінією, так, щоб не було дуже багато всього. Нехай так і залишається. Був пробійний рух, і поки що він залишається лонговим. Тесту не було. Ось, значить, на денному таймфреймі, як бачите, так, вийшли із консолідації і верхні кордони ще не тестували, тож, можливо, буде корекція. Так, будемо чекати на корекцію, хоча корекція може бути навіть і після зняття ліквідності за попередніми хаями. Дуже цікаво, ну, максимум, мені здається, так, ми підемо просто і потім повинні будемо повернутись. Давайте подивимось на 4 години таймфрейм, можливо, там вже щось показують нам більш. Ні, на 4-годинному також бачимо оновлення попередніх хаїв, так, і не оновлення лоїв, тож йде структура лонгова і поки що за корекцію дуже рано говорити. Продовжується пробійний рух лонговий, все відпрацьовує дуже добре. Це не може нас так не радувати. Наступний S&P 500.
Що нам показує S&P 500? Був у нас корекційний рух, так, є попередньо пробиті хаї, є, і чекаємо так, на тест попередньо пробитого хаю, так, там, де був наш прогноз. Виділяли такий брейкер-блок, так, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Зараз знаходимось на його тесті, цей блок ми вже поглинули, і після тесту, можливо, продовження шортового руху, якщо нам покажуть слабкість лонгового руху на молодших таймфреймах. Добре, перейдемо ще на денний таймфрейм. Давайте подивимося, що нам показує денний. На денному таймфреймі ми просто ще в консолідації знаходимося. Так, є в нас попередні хаї, ось тут була ліквідність, підзнімали, і також ось тестуємо брейкер-блок, так, на молодшому таймфреймі, на денному прийшли на його тест. Давайте подивимось ще 4 години. На 4 годинах, давайте наперед, так, на понеділок з вами виділимо. Так, ось так. Є в нас тут верх консолідації. І що ми бачимо? Пробили ми верхній кордон консолідації, так, відтестували. І відбулось продовження поки що лонгового руху. Є в нас зона покупок, так, брейкер-блок на старшому таймфреймі. І потрібно дивитись на реакцію. Якщо тут в цій зоні нам показують слабкість лонгового руху, то ж потенціал у нас є на зняття всієї цієї ліквідності, яка була нижче. Добре, ця лінія нехай залишається, так, цей рівень. І з S&P 500, думаю, також все зрозуміло. У нас поки що корекційний рух іде. Давайте перейдемо далі. Далі в нас наступне золото. Золото також є йому куди коригуватись. Зараз подивимось, що ми там дивились з вами до цього. Тижневий таймфрейм. Так, продовжується корекційний рух. Є в нас виділений на тижневому таймфреймі бичий блок заказу і попередні пробиті хаї. До них ще дуже-дуже далеко. І на денному таймфреймі є пустоти ліквідності, є розриви ліквідності навіть, так, тут є розрив ліквідності, добре. Є що робити трішечки нижче. Зона бичого блоку заказу з тижневого таймфрейму, так, як бачите, співпадає з зоною бичого блоку заказу на денному таймфреймі. Є попередні хаї і є історичний, так, вже історичний хай до цього сформований, від якого ми відштовхнулись. Тож, поки нам показують слабкість лонгового сценарію, але це все тільки корекційний рух. Давайте ще на 4 години з вами заглянемо, подивимось, що на 4 годинах. Можливо, щось тут спрогнозуємо. Але більш детальніше вже будемо цим займатися в понеділок. Так, в нас був нижній кордон консолідації, так, попередньо пробиті хаї.
І знову ми зайшли в цю консолідацію. Добре, це ми продовжимо з вами. Поки знаходимось тут. Виходили, тут збирали ліквідність, так, за верхнім рівнем, тепер спустились нижче, за нижнім рівнем і повернулись знову в консолідацію. Відтестували знову таки центр консолідації, еквілібріум, повернулись до нижнього кордону і поки зупинились. Добре. Знаходимось в консолідації, потенціал і гіпотеза на продовження шортового руху є, але не потрібно забувати, що в нас все ж таки йде лонговий рух глобально, так, і шорт – це тільки корекція. Наступне на сьогодні нафта. Так, і по нафті, давайте також тижневий таймфрейм подивимось, так, ми прийшли, здається, на денному там в бичий блок заказу, наскільки пам'ятаю. Так, тут був ведмежий блок заказу, прийшли до нього, побачили відпрацювання, так, і тиждень закрився в нас лонгово. Закрився він лонгово, чому? Так, тому що на денному таймфреймі був бичий блок заказу, який ми прийшли, відтестували, від нього показуємо відпрацювання лонгового сценарію. Були проведені до цього також у нас з вами попередньо пробитий хай є, і зараз ми бачимо, як його пробили знову, відтестували з іншої сторони і поки що зупинились. Так, зупинились в цій знову-таки маленькій консолідації. Давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм. І 4-годинний таймфрейм, ну, так, мало інформативний, на жаль. Дійсно, просто ось зупинили ціну в такій консолідації. Будемо спостерігати далі. Нам потрібно, щоб нам щось показали для більш твердої гіпотези. Поки ми знаходимося в консолідації, то немає сенсу щось прогнозувати, а коли нам показують слабкість якогось одного із сценаріїв, дійсно вже більш зрозуміло, куди буде йти далі маркетмейкер, так, куди буде йти продовження ціни. З нафтою відпрацювання поки було, але зупинились в консолідації. Наступний біткоін і <laughs> що нам показує біткоін? Біткоін нас тримає, так, і не дуже хоче рости. Давайте з тижневого також таймфрейму почнемо. Тиждень закривається на сьогодні, так, як бачимо, закривається іще ведмежою свічкою. Так, на денному таймфреймі була дуже цікава картина. Давайте розглянемо поближче. На денному таймфреймі був такий брейкер-блок, так, який знімав свою ліквідність, ліквідність за ось цим шпільом, за цим шпільом знімав ліквідність. Ми його пробили, так, прийшли, відтестували і показали слабкість лонгового сценарію. Після цього відбулось поглинання, так, і зараз продовжується шортовий сценарій, але знаходимось, зверніть увагу, якщо по лою провести тут і цей блок, так, майже у материнського блоку. Дійсно, дуже добре криптовалюта ходить від материнських блоків. Тож побачимо, що буде далі. Можливо, це і було відпрацювання. Так само материнського блоку. Але мене більш цікавить картина на молодшому таймфреймі. Так, чому він так зробив? На 4-годинному таймфреймі, дивіться, в нас при цьому корекційному русі шортовому була ліквідність. Так, було багато ліквідності ось тут. Ми потрішечки, ну, потроху-потроху йшли в лонг, і потім ось таким пробійним рухом зняли дуже багато ліквідності. Так, першим ось пробійним рухом зняли багато ліквідності. Далі ліквідності немає. Як бачите, є просто шпіль непроторгований, так, і є ліквідність на старшому таймфреймі. Ну, от, скажімо, ось тут є пул ліквідності, так, і нижче це в нас шпіль ось тут. Так. Після зняття, до чого веду, так, після зняття ось цієї всієї ліквідності, яка була, як бачите, показали нам відпрацювання лонгового руху, але лонги не пустили. І поки продовжується шортовий рух. Тож, дійсно незрозуміло, з якої точки хоче розвернутись біткоін, так, можливо, знову-таки від самого нижнього кордону консолідації, тому що туди він трішечки-трішечки не дійшов, як бачите, так, залишилась маленька відстань. Але якщо б, як мені здається, так, якщо б хотіли продовжити лонговий рух, то після збору цієї ліквідності лонг вже одразу і пішов би. Ну і поки що на молодших, навіть на 4-годинному таймфреймі, як бачите, не можемо побачити з вами слабкість шортового руху. Шортовий рух так впевнено продовжується і навпаки, ще поки ніякого лонгу не видно. На годинному таймфреймі, ну, все так само. Так, як бачите, консолідація, пробійний рух, потім тест нижнього кордону, знову таки пробійний рух. Є ще один нижній кордон, так, нижні лої, та які були пробиті, знову таки тестуємо і продовження шортового руху. Тож, поки слабкість навпаки лонгового руху нам показує, буде цікаво подивитись наступний тиждень, так, що нам покажуть, і дійсно, чи підуть нижче на проторговку ось цього шпіля великого, так, і закриття ось тут також проторговувати рівні будуть. Не знаю, що буде, але не чекаю його дуже низько, максимум це нижній кордон консолідації. З біткоїном на сьогодні все. Ага, то ми ще з вами робили прогноз, так, на оновлення попереднього хаю. Дійсно, ми пробили попередній хай, оновили тоді, і тут нам показали вже слабкість лонгового руху. Все. Тож, по відпрацюванню дійшли до центру консолідації, і з центру консолідації йдемо знову до нижнього кордону. Є. Наступний ефіріум, і ефіріум ми з вами прогнозували, прогнозували, але він зупинився в консолідації. Так, дійсно, нікуди не захотів іти. Так, давайте тижневий таймфрейм побачимо, як закрився ведмежою свічкою. Добре. Денний таймфрейм.
Що ми бачимо? Був бичий блок заказу, від якого пішов пробійний рух лонговий, який оновив попередні хаї, так, зняв за ними ліквідність. Прийшли його, відтестували, показали відпрацювання лонгового сценарію і одразу поглинули блок даний. Так, показали нам слабкість лонгового руху і зайшли в цю консолідацію знову. Також є що проторговувати. Давайте на молодшому таймфреймі подивимось, чи є там якась ліквідність нижче. Так, на ефіріумі тут ми підзняли ліквідність, а тут ліквідності ще трішечки є. Дійсно є куди йти. Давайте ще ось цей пробитий рівень проведемо. Подивимось на нього реакцію. Як бачите, також реагував так на цей рівень. Маркетмейкер відбивався від нього. Добре. І поки знову таки зупинились в цій консолідації, і від верхнього кордону, так, в нас є потенціал сходити вниз і проторгувати також за біткоїном ось ці шпілі, які залишились. По ефіріуму є Атом, що в нас там, Matic і XRP так залишилось. Ну, в них картина, як бачите, майже однакова. Плюс-мінус у всіх однакова. Тож давайте також їх швидко розглянемо, подивимось, що в нас там на тижневому таймфреймі. На тижні після пробійного руху шортового відтестували попередні пробиті лої, відтестували, і зараз продовжується шортовий рух. Є в нас блок виділений, так, від якого вже було відпрацювання, але тестували його тільки шпільом. Тож, можливо, спустимось нижче, або якщо не захочемо нижче спускатись, так, то просто покажемо слабкість шортового сценарію на молодших таймфреймах і вже розвернемо ціну вверх. Не ми, а маркетмейкер так розверне її. Це в нас Атом, тижневий таймфрейм, так, денний таймфрейм також був попередньо пробитий хай, бичий блок заказу, від якого пішов пробійний рух і оновив попередній хай. Зараз прийшли його тестувати, цей бичий блок, і на тесті поки що нам не показали відпрацювання лонгового сценарію, будемо чекати. 4-годинний таймфрейм також нам ще нічого не показав, тільки корекційний рух шортовий. Ну, і знову таки знаходимось ми ось в цій зоні накопичення, так, в цій консолідації, відтестували верхній кордон, як бачите, так і продовжуємо рух шортовий. Добре, це щодо атому. Наступний Matic, майже така сама картина. Давайте тут також продовжимо ось цю лінію. Так. Є верхній кордон, який був до цього, який ми тестували, від якого хотіли піти в лонг, але, як бачите, щось пішло не так. Знову повернулись до верхнього кордону цієї консолідації і спустились трішечки нижче вже на 4 годинах. На денному таймфреймі Майже так само. Так, нам показали пробійний рух і показують зараз слабкість лонгового руху, йде поглинання і спускаємось трішечки нижче. І щодо XRP тижневий таймфрейм, що нам показує, ще не поглинули. Так, у нас ще є цілий день, ще не поглинули цю лонгову свічку. Є нижній кордон консолідації, і також внизу, ну, дивіться, тут ми підзняли ліквідність, добре, цим шортовим рухом, тут підзняли ліквідність, тут ще трішечки залишили, тут навіть пул ліквідності зробили деякий на тижневому таймфреймі. Ну що ж, нічого страшного, нехай буде. Денний таймфрейм також був вихід із консолідації, тест верхнього кордону, продовження лонгового руху, але відразу після тесту цього бичого блоку заказу, давайте зробимо трішечки ближче, є. Після тесту ось цього бичого блоку заказу показали відпрацювання лонгового сценарію і відбулось поглинання, відбувається поглинання лонгів, а отже це свідчить за слабкість лонгового руху поки що від верхнього кордону консолідації. На 4-годинному таймфреймі, так, тут підзняли ліквідність, та, як бачите, продовжується дійсно шортовий рух, ще нічого нам не показують зі слабкістю, навпаки, таки шортового руху. Є, тож з понеділка будемо прогнозувати на наступний тиждень. Поки що біткоін, на жаль, знову повертається до нижнього кордону консолідації, альткоїни також потроху йдуть вниз. Подивимось ще суботу-неділю, так, яке буде відпрацювання, що нам скажуть за суботу і неділю, все ж таки ще 2 дні нас залишилось. Всі, хто дивився, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал NZT UA, ставте свої вподобайки і до зустрічі в понеділок. Всім па!